2 серпня, п'ятниця. Добрі справи. Біблія не обіцяє нагороди за лінь, у кожному плані не передбачено неробства. Небеса постають перед нами як місце діяльності, а небесні істоти як невпинні трудівники. Спаситель сказав: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». Івана 5:17. І ще, ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене. Івана 9:4. Про ангелів ми читаємо, що всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати. Євреїв 1:14. У цьому разі не можна думати, що ті, хто успадкує спасіння, мають бути бездіяльними. Апостол Павло трудився своїми руками і є прикладом для вірян. Він залишив на пам'ять божественну заповідь: «Хто працювати не хоче, нехай той не їсть» 2 Солунян 3:10. Але часте умовляння трудитися стосується духовних речей, а не фізичних. Ісус сказав: «Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя». Івана 6:27. Апостол Павло каже, що нагорода буде дана тим, хто терпляче продовжує робити добро. Римлян 2:7. А Спаситель каже: «Ось, я скоро прийду, і нагорода моя зі мною, щоб віддати кожному за ділами його». Об'явлення 22:12. І знову ми читаємо, що Христос самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах з запопадливих. Тита 2:14. І знову Святий Дух через апостола Якова надає особливого значення добрим ділам у наступних словах. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Якова 1:25. Можна навести багато інших текстів, щоб показати, що християнське життя повинне бути діяльним і що добрі справи не тільки необхідні, а є єдиною обов'язковою умовою. Справи і тільки справи на суді визначать стан людини у вічності. Бог, що кожному віддасть за його вчинками, Римлян 2:6, Питання, яке вирішить суд, звучатиме не так, у що людина ця повірила, або що вона відчувала, а які її справи. Тут немає місця для закидів тих, хто думає, що вони викладають принцип, про який Біблія нічого не знає, коли кажуть, Бог не прокляне хорошу людину ні за її думки, ні за її віру. Люди не засуджуються і не рятуються за свої думки, але за свої справи. Що? Вигукне хтось. А ви збираєтесь заперечувати доктрину виправдання вірою? Ні, ні в якому разі. Я б зайшов навіть так далеко, що заявив би, що вчення про виправдання вірою – це одна велика тема Писання, а все інше лише її частини. Але вище наведені зауваження і цитати підкреслюють, що віра діє. Дивіться Галатів 5:6. Немає більш вірного твердження, ніж це. Віра не заспокійливий, а збуджувальний засіб. Віра дуже активна і є джерелом усієї духовної діяльності, хоча вірно, що на суді розглядатимуться тільки справи людини, не менш вірно й те, що характер її справ визначатиметься її вірою. Де немає віри, там не може бути і міцних справ. Справи, угодні Богові, це добрі справи, але досконала доброта перебуває тільки в Бозі. Дивіться Марка 10:18. Праведність, яку ми повинні мати, це праведність Божа. Матвія 6:33. Про свої шляхи Бог говорить, бо наскільки небо вище за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісая 55:9. Хто ж може сподіватися представити Богові добрі справи, рівні його справам? Ніхто, крім тих, хто подібно до братів Павла, не знає про Божу праведність і досить самовпевнений, щоб вважати таке можливим. Тільки Бог може творити справи Божі, тому коли юдеї запитали Христа, сказали ж вони до нього, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм, оце діло Боже, щоб у того ви ввірували, кого Він послав. Івана 6:28, 29. Слова Павла до Филип'ян: «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були, не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю». Филип'ян 2, 12, 13. Бог сам робить добрі справи, які, проявляючись у житті людей, роблять їх угодними йому. Так Спаситель сказав: а хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Івана 3:21. Як же вони проявляються в людях? Це і є таємниця благочестя, це таємниця Бога, явленого в плоті. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, і життя було в нім, а життя було світлом людей. Івана 1, 1, 14. Це було зроблено для того, щоб продемонструвати можливість проживання Бога в людській плоті. Таємниця прояву справ Божих у житті людей – це просто таємниця втілення. У Христі мешкає, або в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Колосян 2:9. Тому, коли Христос у своїй повноті оселяється в серці по вірі, ця людина наповнена всіякою повнотою Божою. Ефесян 3, 17, 19. Які слова можуть бути сповненішими розради і більше наводять на думку про безмежні можливості християнського життя, ніж слова «Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами». Псалмів 31, 19. Подумайте про це. Сам Бог здійснив ті добрі справи, з якими ми повинні постати перед Його престолом. А як ми їх отримаємо? Просто довірившись Йому, присвоївши ці добрі справи вірою, сам Бог приходить, щоб жити з тими, хто вірить Його Слову, і Він живе в них своїм власним життям. Цієї думки достатньо, щоб наповнити кожну душу любов'ю і радістю і впевненістю. Християнське життя означає дійсне життя, але життя означає діяльність. Тому жити благочестивим життям означає жити життям, у якому проявляються дії самого Бога. Апостол Павло сказав: «Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремно була, але я працював більше всіх їх, правда не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Тож чи не я, чи вони, ми так проповідуємо і так ми ввірували». 1 Коринтян 15:10. І знову, і живу вже не я, а Христос проживає в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів 2:20.
Секрет усієї справи в тому, щоб визнати, що в нас немає нічого доброго, а добрий тільки Бог, що ми ніщо, а Він усе, що ми слабкість, а сила належить Богові, що Бог має владу явити себе в плоті сьогодні, як і 18 сотень років тому, якщо ми тільки дозволимо Йому і підкоримо себе праведності Божій. Піднесення приходить тільки через самознищення. Християнська активність приходить тільки через